Змінюється робота всього організму, коли людина знаходиться в стані тривалого стресу. І, звісно, дуже важливо, на щастя, живемо в такий час, незважаючи ні на що, знати певні правила, що можна зробити для свого організму, для свого тіла так, щоб цей процес відбувався повільніше, а десь, можливо, взагалі його пригальмувати. І це залежить не лише від харчування, тому що я лікар-дієтолог, а це залежить від комплексу різних факторів. Це сон, знати правила сну, як краще засинати, коли краще лягати спати для того, щоб пройти всі фази сну і краще виспатись, відповідно відновитися. На чому зробити акцент в харчуванні, на чому все-таки знати чітко, що ці продукти, вони однозначно нас старять, вони нас роблять хворими, відбирають у нас енергію. І взагалі, як себе поводити, там, як рухатись, це обов'язково. І тоді, таким чином, ми зменшимо ризик розвитку всіх цих процесів поганих.